Водяний клоп проти таргана. Ідентифікація таргана. З чим ви маєте справу? Тарган або водяний клоп, як не сплутати і що робити, якщо вони з'явилися в будинку? Багато з нас стикалися з неприємним сюрпризом у вигляді непроханих гостей – комах. Особливо часто виникають питання, коли мова йде про плутанину між тарганами і водяними клопами. На перший погляд, ці дві істоти можуть здатися схожими, особливо якщо ви не ентомолог. Але повірте, різниця між ними величезна, і розуміння цих відмінностей є критично важливим для ефективної боротьби з ними та запобігання зараженню. У цій статті я поділюся своїм досвідом і знаннями, щоб допомогти вам розібратися в цьому питанні. Чому виникає плутанина? Дійсно, таргани і водяні клопи мають деякі спільні риси: овальне тіло, шість ніг, довгі вусики. Це створює ілюзію подібності, особливо якщо ви не дуже знайомі з комахами. Однак, якщо придивитися уважніше і зрозуміти їх біологію, середовище проживання і поведінку, стає очевидно, що це абсолютно різні істоти. Я пам'ятаю випадок, коли до нас в гості приїхала моя тітка, яка з жахом розповідала про жуків у ванні. Вона описувала їх як великих, темних комах, які іноді плавають у воді. Я відразу подумав про водяних клопів, але вона була впевнена, що це якісь різновиди тарганів. Після ретельного огляду я зрозумів, що вона помилилася, і це були саме водяні клопи. Цей випадок наочно показав, наскільки легко можна сплутати ці два види. Хто такі таргани? Таргани – це стародавні комахи, які еволюціонували протягом сотень мільйонів років. Вони неймовірно адаптивні і можуть виживати в різних умовах. У наші дні найпоширенішими видами тарганів, з якими стикаються люди, є німецький та американський тарган. Вони є справжніми шкідниками, оскільки активно розмножуються поблизу джерел їжі і води. Особливість тарганів – їх любов до харчових відходів і розкладаються органічних речовин. Вони можуть знайти собі їжу практично де завгодно – під раковиною, в шафах з продуктами, в сміттєвих баках. Їх здатність швидко розмножуватися і виживати в самих несприятливих умовах робить їх справжнім головним болем для домовласників. Хто такі водяні клопи? Водяні клопи, на відміну від тарганів, є водними комахами. Вони належать до загону напівжорсткокрилих і ведуть одиночний спосіб життя. Їх можна зустріти в прісноводних водоймах, струмках, ставках, плавальних басейнах.
Вони хижаки і полюють на дрібних водних тварин, таких як комахи, пуголовки та дрібні риби. Цікавий факт: водяні клопи використовують загострений дзьоб для введення травних ферментів у свою здобич. Це дозволяє їм перетравлювати їжу поза тілом, що є досить унікальною особливістю. Основні відмінності, таблиця для наочності. Щоб вам було ще простіше розібратися, я підготував таблицю з основними відмінностями між тарганами і водяними клопами. Характеристика тарган – водяний клоп, середовище проживання теплі і вологі місця, в основному в приміщенні прісноводні водойми, струмки, ставки, басейни, харчування харчові відходи, розкладаються органічні речовини дрібні водні тварини, розмір зазвичай нуль, шість, сім, шість сантиметрів може досягати десять сантиметрів, поведінка активно розмножуються, живуть групами, одиночний спосіб життя, шкода забруднюють їжу, викликають алергію, не становлять прямої загрози здоров'ю людини, хоча укус може бути болючим, небезпека для дому швидке зараження, складність у знищенні, рідко проникають в будинки. Чому важливо правильно ідентифікувати шкідника? Правильна ідентифікація шкідника – це перший крок до ефективної боротьби з ним. Методи боротьби з тарганами і водяними клопами абсолютно різні. Тарган вимагають комплексного підходу, що включає використання приманок, пасток, інсектицидів і підтримки чистоти в будинку. Водяні клопи, в першу чергу, важливо усунути джерела води, де вони мешкають, і запобігти їх потраплянню в будинок. Як запобігти появі шкідників? Запобігання появи шкідників – це завжди краще, ніж їх знищення. Ось кілька порад, які допоможуть вам уникнути неприємних сюрпризів. Підтримуйте чистоту в будинку, регулярно прибирайте сміття, виносьте залишки їжі і мийте посуд. Закрийте щілини і тріщини, закрийте всі можливі шляхи проникнення шкідників в будинок. Усуньте стоячу воду, водяні клопи люблять вологі місця, тому важливо регулярно спорожняти ємності зі стоячою водою. Будьте уважні при покупці вживаних меблів, у старих меблів можуть бути яйця і личинки шкідників. Особистий досвід та рекомендації. Я особисто зіткнувся з проблемою тарганів у своїй квартирі, коли я вперше переїхав. Спочатку я не надавав цьому значення, але незабаром кількість комах стало рости в геометричній прогресії. Я пробував різні методи боротьби, але нічого не допомагало. У підсумку я звернувся до професійної служби дезінсекції, і тільки після цього проблема була вирішена. Цей досвід навчив мене, що профілактика і своєчасне звернення до фахівців – це ключ до успішної боротьби зі шкідниками. У випадку з водяними клопами, я раджу не панікувати, якщо ви їх виявили в плавальному басейні або поруч з джерелом води.
Вони не становлять серйозної загрози здоров'ю людини, але важливо вжити заходів, щоб запобігти їх поширенню в будинку. Укладення. Сподіваюся, ця стаття допомогла вам зрозуміти відмінності між тарганами та водяними клопами. Пам'ятайте, що правильна ідентифікація шкідника – це перший крок до ефективної боротьби з ним. Підтримуйте чистоту в будинку, закладайте щілини і тріщини, і будьте уважні до свого оточення. І якщо ви зіткнулися з проблемою шкідників, не соромтеся звертатися до професіоналів.